Добрий день, гості, підписники мого каналу. Слава Україні! Героям слава. Так, шановне панство, ось у нас таку цілину. От Уст привіт вам махає. Таку цілину посіяли соєю. Ось так у нас заріс бур'ян. Ми кропимо. Ось ми вчора покропили. До сусіда пшениця, то я отсюди десь трошки. І зараз транцевим йду до скутера. Каністру ранцеву набрав. Теж <laughs> зайшла щось. Покропити, бо у нас там намічається дощик. Не знаю, чи буде, чи не буде, але треба його поправити. Все діло, щоб було все чітко. Значить що? Коротенько по своєму цільничкові. Він вже тут років 3-4 ніхто його не орав. І тут бур'ян був такий по груді мені. Виорали, а так він зійшов, покропили його. І висів тут у нас був десь 80 кілограм на гектар. Вибачаюся за вітер, бо трошки дує. Ось ми зараз тако його покропимо. Так, ще подивимося все сусіда. Він казав, як там в мене? Бо я просився в нього заїхати там через город. Як там в мене соя? Ось так в тебе соя. Серега. Нормально, бур'яну нема, все гарненько, город вироблений. Ну, маленькі дрібнота є, але можна, я думаю, можна було б і покропити. Вибити, хай собі воно далі росте. Бо в мене то ліс конкретний. Да. Що воно буде? У мене ріденько 80, а в нього там добре бачу, він на розворотах на оцілах трохи насіяв. Будемо бачити, що дасть по результату. Так. Так, зараз ми доливаємо. Так, розход по моєму оприскувачу, ще секунду скажу. Якраз виходить 200 літрів. 200 літрів на гектар. Так, ще поїдемо потім на другий город, подивимося. Будемо кропити по дощу. Так, це у нас вже другий день.
Приїхав я на той город, що <laughs> орав оцей ліс. Дивіться, що тут робиться. Ліс, дерева та все. Ось в мене, я його заграбав борінками, ось вже зайшла така соя. Думаю, нормально буде. Вона тільки вилазити починає, вже таки пирієць береться. Ще такої якоїсь лободи чи ще нема, а от пирій то вже лупашить. А десь на тому тижні, мабуть, я візьму і покроплю його це все діло. Там то під хатою гарно. Зайшла, ну теж пирій є. Бо там пшеницю пригорав. Ось такий результат. Я думаю, що повинно бути. От там в кінці так радочки видно. Радочки видно і пирію, радочки видно і сої. Десь трохи загорталася, десь трохи зверху бачу є. Ну нічого, це перший рік, ми його розробляємо вже. На рік, думаю, буде тут все чудово. Буде все добре і тут буде все добре. Ось такі ось діла. Там тому пирію не знаю, зараз подивимося. Ось і то якась сойка пробивається. Вот, ще одна. О, то тут теж нормально в цьому пирійові. Тут боронами 2-3 рази пройшов. Бо культиватором сюди не влізеш, отака така полосочка тут є. Ну, ми її покропимо гарненько і буде все добре. А тут от такий варіант. Тут була пшениця. Десь трошки повставала, не прикидалась далі, росте ось. Так соя росте. Ну, попробуємо. Так, кому сподобалось відео, ставимо вподобайочки, підписуємося на канал. Все буде Україна. До зустрічі на каналі.